Привіт, коломияни! Сьогодні інформатор хоче опитати місцевих мешканців, а також переселенців про те, чи нормально, на їхню думку, що представники влади мають надбавки у 80, 100 і навіть 120% щомісячно. Це приблизно 15-20 тисяч у гривневому еквіваленті.
Ненормально, тому що військові, які отримали поранення, ну, набагато менше заробляють, ну, мають набагато менше, типу, грошей. Я рахую, це зовсім ненормально по причині того, що вони зробили такого, що вони мають такі зарплати, а воєнні, які віддали частину тіла після того, що, ну, частину тіла свого віддали заради того, щоб ми тут спокійно жили, і мають набагато більше зарплату вони, чим наші військові.
Звичайно, що я проти таких видатків, тому що ці видатки є нецільові, їх можна знову ж таки використати для потреб Збройних сил.
Це все не можна описати там одно-дві речення. Якщо дитина зараз на дитину жінка отримує 860 гривень допомоги, а вони отримують такі зарплати. Як вона має прогодувати цю дитину, купити їй якісь такі просто необхідні речі? Казали в Верховній Раді, що треба дешевші памперси купляти.
Ні, ну це взагалі обурює. Це неправильно. Я приїхала з Ізюму, я отримую як ВПО 2 тисячі. Це все, що маю на життя. І завдяки нашим місцевим жителям, котрі вмотивовані якось допомогти нам, ми тут живемо з сином. А отримувати премії по 100, по 200 тисяч гривень, я вважаю, це взагалі недоцільно, тому що навіть військові, вони проходять реабілітацію, лікування за свої гроші. Я вважаю, це взагалі просто дурня, і у мене немає слів.
Ну, я думаю, що це дуже багато. І, ну, я думаю, що зараз депутати, вони сидять, їм ці кошти падають. І вони практично є такі, що нічого майже не роблять. І просто гребуть бабки собі і все.
Як скажучи, погано, бо це все краще знову віддавати військовим, їм це потрібніше, їм зараз потрібні машини, це все оборудовання їм потрібно.
Негативно.
А чому?
Збагачуватись в даний момент дуже шкідливо для держави.